А оцей випадок, коли відомий зараз останні пару місяців розганяється про білого кита White whalе, котрому заблокували там декілька мільйонів доларів і попросили приїхати його для проходження K Y C в Малайзію.
Угу.
Чув про таке? Що це за історія?
Я чув про такий кейс. Я, чесно кажучи, не знаю деталей, тому що, знову ж таки, я працюю в маркетингу, і навіть всі мої колеги, хто там має роботу в інших відділах, ми не маємо доступу до якихось даних.
Угу.
Просто нічого сказати. Є, є, є кейс, є людина, у якої заблокували гроші стосовно того, що їй там написали летіти чи не летіти. Тут, чесно кажучи, треба дивитись на її скріншоти, я не можу це ні підтвердити, ні спростувати. Якщо дійсно людину запрошують, щоб вона кудись летіла, це має бути якийсь такий унікальний випадок, там точно може якась вразливість знайдена. Тобто може ця людина там якийсь там білий хакер в кавичках, або навпаки чорний хакер, який знайшов якусь вразливість і викачав там у біржі може якось ліквідність. Ну, я не можу це підтвердити, тому що знову ж таки є друзі, які там пі ен ел-ки, прибуткова торгівля, величезні об'єми, в тому числі якісь щитки, високі плечі і все окей. А тут людина говорить, я білий пухнастий, зі ста баксів за допомогою свого таланта там за місяць заробив дев'ять мільйонів доларів, а мені, блін, чес-, нечесний Mexc його заблокував, цей аккаунт. Ну, звучить це, чесно кажучи, в міру правдиво.